Друзі, привіт всім! Сьогодні ось такий формат розмовного відео. Я хотіла б з вами поговорити на одну цікаву і дуже важливу тему, а саме виховання дітей. Для тих, хто нещодавно приєднався до нашого каналу, нагадаю, що мене звуть Гульбану Бібічева. Ми разом з чоловіком виховуємо 5 дітей, найстаршому Миколаю 15 років, наймолодшій донечці нашій 5 років. І, власне, якийсь досвід ми все ж таки маємо, і хоча ще рано, мабуть, оцінювати результати нашого виховання дітей, тому що все ще попереду, вони ще не пішли в самостійне життя, і лише ось за тим, якими людьми вони стануть, наскільки успішне життя в них складеться, і навіть не оцінюючи з точки зору соціуму успішність їхню, а саме їх внутрішній баланс, їхнє щастя, те життя, яке вони зможуть побудувати, ось тоді й можна буде підбивати підсумки і сказати, що батьки справді внесли значний внесок в розвиток дітей, дали їм ось той базис, ту базу, те підґрунтя, спираючись на що вони змогли ось здобути таке нами всіма омріяне щастя, чи принаймні такий спокій і задоволеність власним життям, власним існуванням. Це кропітка робота, важка робота, і мені здається, і оцінювати ось це успішне виховання теж доволі складно. Я спробую вам розповісти про наші основні засади, наші принципи, за якими ми намагаємось виховувати дітей, яких ми намагаємося дотримуватись з перемінним успіхом. Щось краще в нас виходить, можливо, щось ще потрібно нам вдосконалювати, але рухаємося, життя триває, ми рухаємося в цьому напрямку і, можливо, я хотіла про це зазначити. Тим більше, що деякі з цих тверджень я мушу собі нагадувати часто, особливо в моменти, коли найбільш тяжко. А також деякі з них я хотіла дізнатися на початку ще народження, до народження дітей. Хотіла, щоб хтось мені ці думки доніс. Я ж доходила певним чином. Не все одразу мені було зрозуміло, не всю інформацію я одразу отримувала, тому, можливо, маю таку надію, сподівання, що сьогоднішня така розмова, а саме мій такий монолог, він дасть користь вам. В першу чергу хочу порадити книжки з виховання дітей. Справа в тому, що я кілька років вела власний канал книжковий, була букблогеркою. Зараз цей канал на паузі, я менше читаю. Про це теж зараз розповім теж додатково, але Був період, коли я читала дуже багато і всі свої прочитані книжки оповідала, знімала огляди на них і викладала на канал. Канал мій одноіменний, Гульбану Бібічева, саме так мене звуть, латиницею можете набрати і знайдете легко цей канал. Я ж залишу посилання, як завжди, саме на список відтворень, список відеооглядів на книги про виховання дітей. Темою цією цікавилась, читала доволі багато, і ось деякі книжки хочу все ж таки окремо відмітити, і це буде всього три книги. «Правила розвитку мозку дитини» Джон Медіна, автор цієї книги. В нас переклад українською був в видавництві «Наш формат». Також «Наш формат» книга «Як виховати дорослого» Джулі Літкот Гаймс. Дуже цікава книга, насправді. Змінює, можливо, змінює або стверджує ваше бачення того, як правильно виховувати дитину, щоб вона була не просто зручною, не просто тим, хто виконує ваші накази або стає таким, як ви бачите, людиною такою, як ви її бачите, а стає самостійною, дорослою людиною. Якось закласти це в дитину, щоб вона виростала самостійною. І ще одну книгу хотіла додати, вона не менш важлива, «Виховання надзвичайної дитини» Мері Шиді Курсінка, теж «Наш формат». Ці книги, окрім того, що в перекладі українською є, вони ще є в електронному вигляді, тож, якщо ви за межами України знаходитесь, ви можете на сайті нашого формату купити електронну версію цих книжок. Не на правах реклами це зараз кажу, тому що видавництво, як я вже сказала, в мене зараз діяльність книжкова саме на паузі, тож я ніяких бенефітів з цього не отримую. Рекомендую ці три книжки від щирого серця, тому що на мене вони справили враження і вплив, великий вплив вони дали мені на те, як я побачила виховання власних дітей. Тож, перейдемо безпосередньо до того, за якими твердженнями ми намагаємось виховувати наших дітей. Ну, в першу чергу, що діти не мають бути зручними. Так. Діти, які мовчки виконують ваші забаганки, доручення, слухаються без своєї власної на те думки або без своїх «не хочу, не буду», без своїх особливостей поведінки. Це доволі сумне явище насправді, коли я бачу ось таких зручних, занадто правильних дітей. Це наштовхує на думку, що дитину ось так, скажімо так, певними методами виховання підлаштували, дорослі просто підлаштували дитину під себе і взагалі мало Запитують про те, як взагалі ця особистість насправді, яка зростає, незважаючи на те, що їй може бути всього кілька років, але що вона думає, як вона бачить, які рішення вона б могла приймати, і навчатися на власних таких ось відповідальностях теж, приймаючи спочатку, звичайно, якісь маленькі свої рішення, роблячи якийсь свій маленький вибір, не такий вже відповідальний або такий карколомний, який вплине на її життя, але все ж таки саме з маличку, з маленьких таких кроків дитина і навчається бути самостійною, навчається бути ось цією людиною і людиною з великої літери Л, для того, щоб потім стати відповідальною дорослим, дорослою. Власне, про це, на жаль, деякі батьки забувають і все ж таки в минулому дуже часто виховували саме ось таких зручних дітей, і послух був найголовнішим пріоритетом. Цього послуху досягали в тому числі покараннями, насильством і примушували дітей підкорятися безвідмовно тим, як дорослі бачать будь-які дії, які дитина має виконувати. Це не означає, що діти не мають мати правил. І це, власне, друге твердження, що правила дітям обов'язково потрібні, тому що без правил вони губляться в цьому величезному світі, світі з купою інформації, з відволіканнями, в світі, де так багато варіантів всього навколо, що без чіткого уявлення про те, куди рухатись, без напрямку, так, дуже складно собі уявити, що діти почуватимуться спокійно, врівноважено і будуть впевнені в своїх діях і в своєму виборі. Тож правила або ось такі рамки, які необхідні для зростання, правильного зростання дітей, вони необхідні. Про ці правила потрібно говорити вголос і одразу наголошувати на тому, що будуть певні санкції, якщо цих правил не дотримуватись. Єдине, що ми намагаємося не перегинати з цим. Можу сказати, що правил, яких ось так дуже чітко і дуже строго потрібно дотримуватись, наших дітей небагато. Нам дуже часто <laughs> з чоловіком здається, що їх замало, що цих правил треба більше для того, щоб, знову ж таки, більш <laughs> зручнішими були наші діти, більш правильної поведінки дотримувались, такої, як би нам хотілося. Але, на жаль, не завжди так стається, як нам би хотілося. Тож Протягом життя, протягом нашого такого батьківського життя ми додаємо правила або змінюємо попередні правила. Це такий динамічний процес. Не можна сказати, що це якісь прийняті рішення в нас тримаються беззмінно. Та все ж таки, особливо правила, які стосуються безпеки, правила, які стосуються охорони здоров'я, здоров'я дітей. Ось їх ми з самого маличку дітям оголошуємо ці правила і вимагаємо виконання. Насправді, покарання за невиконання цих правил майже ніколи не настають, тому що кілька разів повторене правило або часто повторюване правило, воно запам'ятовується, і їх, коли цих правил небагато, їх не так складно й дотримуватись. Я думаю, що в цьому секрет. Також наявність таких правил поведінки, вони допомагають уникати конфліктів, допомагають зайвий раз не сваритися, а нагадувати, що є правило і є обов'язкове його виконання. Так, звичайно, коли діти дорослішають з підлітками і з правилами, стає складніше, доводиться більше докладати <laughs> зусиль в дискусіях, переконувати знову, чому ці правила важливі. Але це процес, знову ж таки, як я сказала, цей процес триває і, власне, рухаємося. З перемінним успіхом, щось краще вдається, щось менше, щось нас засмучує, але це те, над чим ми далі працюємо. Третє твердження, що діти навчаються на прикладах. І це найголовніше твердження, яке просто червоною ниткою проходить до всіх засобів, методів і поглядів на виховання дітей. Діти, як мавпочки, ще коли вони зовсім маленькі, ні для кого не секрет, вони навчаються мавпуванням. Так вони навчаються поведінці, міміки, починаючи з міміки, з того, як вони керують виразом свого обличчя, і як вони вчаться розмовляти, як вони повторюють певні дії за дорослими, за іншими людьми. Вони, власне, без цих прикладів не навчилися б нічому, навіть, можливо, і ходити. Хоча це під питання, можливо, це сталося б з ними рефлекторно. А ось всі інші свої навички вони отримують саме копіюючи поведінку дорослих або старших від них людей. І це триває насправді весь їх навчальний процес, поки вони дорослішають, вони саме переймаючи досвід дорослих, формують свою власну поведінку і свій світогляд також. Звичайно, чим старша дитина, тим більше на неї починає впливати зовнішній світ, але чим менша дитина, тим авторитетом являються дорослі, є дорослі, які знаходяться, оточують цю дитину в певний момент. Звичайно, це в першу чергу батьки, якщо вони присутні в житті дитини, присутні в достатній кількості часу. Ось, і про це треба постійно пам'ятати, особливо коли ми маємо до дітей певні вимоги, коли ми хочемо, щоб вони були кимось, щоб вони мали певні звички, щоб вони мали певні уявлення або вподобання в своїй поведінці. Якщо говорити буквально, то на прикладі, якщо ви хочете, щоб ваші діти займалися спортом, були спортивними, ось такими свідомими спортсменами, то вони мають розуміти, чому це важливо, і мають це розуміти з дитинства. Якщо батьки спортом не займаються, відносяться до цього як до чогось неважливого в своєму житті, то, відповідно, вимагати, що діти стануть спортсменами з маличку, доволі дивно. А тим більше, коли батьки починають навіть вимагати цього, починають якусь агресію проявляти, незадоволеними бути, то в першу чергу треба запитати себе, ну, власне, а що у вас? Що у вас у батьків зі спортом? Так само це стосується поведінки батьків щодо інших людей, щодо поведінки в соціумі. В даному випадку я говорю про чесну поведінку. Якщо ви ніколи не обманюєте дітей, не показуєте їм на власному прикладі, коли спілкуєтесь з іншими людьми, що ви можете схитрити, можете обманути когось, можете несхвально про когось відгукнутися. Але якщо казати саме про брехню, то діти легко копіюють саме таку поведінку, і важко вимагати від них іншого, якщо на вашому власному прикладі, а ви як батьки авторитети для них, вони бачать зовсім інше, то вам буде дуже важко переконати, що треба по-іншому вести себе. Тобто, якщо ви хочете, щоб діти вас слухались, то ви маєте відповідати тим ідеалам, на які ви, власне, дітей підштовхуєте, наштовхуєте. Я часто в житті зустрічала саме такі приклади, коли батьки самі були і нечесні, і з іншими членами родини, наприклад, з оточуючими, і вголос про це говорили, де вони кого обхитрили, так би мовити, м'яко кажучи. І діти все це слухали, сприймали це за принцип життя, і коли самі проявляли таку саму поведінку, то для батьків це був такий неприємний сюрприз, що ось до них так могли їх власні діти поставитись, хоча насправді тут нарікати саме на дітей, мені здається, немає чого. Ви, до речі, можете залишити свою власну думку, як ви бачите саме цей приклад або сам процес, про який я говорю, саме про виховання.
Але ось головна думка в тому, що так, хочете, щоб діти мали певні звички або мали особливості поведінки певні, вони мають в першу чергу бачити це на вашому прикладі. В моєму випадку це зараз мій головний біль, головний і головний, і найголовніший з того, що є, я хотіла б змінити. Ну, те, що стосується спорту, звичайно. Ми якось так сталося, що з чоловіком не надто спортивні, ніяким спортом не займаємося, принаймні постійно, там періодично виникають якісь захоплення бігом або ще вправами якимось, якими вдома займаємося, а так, щоб ходити в спортзал або якоюсь командною грою займатися. Ми, на жаль, цього не робимо, це не серед наших захоплень, тому дуже важко дітей теж переконувати, що це важливо, цим треба займатися. Ми з перемінним успіхом це робили. В Україні вони мали можливість займатися плаванням. І, тобто, ми це робили, ми їх переконували, що спорт важливий, але ми не бачили в них аж такого завзяття і ентузіазму, можу так сказати, нікого з них якихось олімпійських успіхів не склалося. І в першу чергу, перш ніж казати, що діти якісь не такі або не мають певних амбіцій спортивних, треба подивитись на себе. Ось це я так критикую <laughs> нас також, як батьків в цьому плані, але постійно, звичайно, їм нагадуємо, що спорт дуже важливий, дуже важливо вести здоровий спосіб життя для того, щоб зберігати це здоров'я, найцінніший ось такий дар, який в нас є, залишатися якомога довше здоровими. Говоримо це словами, на своєму прикладі показуємо відсутність поганих звичок, теж про це говоримо і наголошуємо про те, що хотіли б змінити свої звички, хотіли б займатися ще спортом. Ну, власне, на цьому у нас все зупиняється. Також хотіла зазначити, чесно зазначити щодо читання книжок, бо один з пунктів, на яких хотіла зупинитися, це те, що діти мають багато читати. Це таке наше уявлення, це наше переконання і моє твердження особисте. Насправді, особливо в період, коли я активно займалася читацьким каналом, багато читала, діти постійно бачили мене з книжками, в нашому будинку було безліч книжок. Також ми були в бібліотеці регулярними відвідувачами разом з дітьми в дитячій бібліотеці. Книги, книжки нас оточували постійно. Ну, плюс, як я сказала, діти постійно бачили мене з книгою, Кожні вільні 5-10 хвилин мама читала, мама багато розповідала, читала на ніч дітям, пропонувала постійно їм нові й нові цікаві книги. В цей період життя діти найбільше в мене були залучені в читання книжок, але із самого так народження, з 5 років, як тільки я їх навчила читати, кожен з них мав щодня читати, була певна норма того, що вони мали читати. І це давалося не так вже й складно. Певна звичка читати, вона все ж таки виробилася. Саме завдяки тому, знову ж повертаючись до питання, що це лише на власному прикладі спрацювало. Зараз про те, про що я сказала, про що я переймаю, що діти читають значно менше, і переконувати їх, що треба читати, треба читати щодня, треба читати багато. Як ви бачите, я їм постійно це повторюю щодня. Але в той самий момент я кажу собі, коли ти востаннє тримала книжку? Ну так, добре, я вчора тримала книжку і прочитала кілька сторінок, але роблю це нерегулярно і доволі рідко, плюс я читаю, коли поряд нікого немає, діти в школі, я зараз можу собі це дозволити. Ось коли вони вдома, вони бачать мене з телефоном, за комп'ютером і у домашніх справах. Все менше бачать мене з книгою, плюс самих книжок в нас стало значно менше тут, ніж було колись вдома. Книги залишилися в Україні. Наша ось ця книжкова бібліотека дитяча теж частково ми її роздали, частково вона ще зберігається, але ось ці мінуси, вони все одно впливають на те, що діти стали значно менше читати, плюс їх потрібно вмовляти, переконувати, забороняти екрани, лімітувати це все, просити, щоб вони перед тим читали. Це у нас така йде активна боротьба. Але хотіла все ж таки наголосити, що було краще. З дитинства, з маличку я дітям пояснювала і пояснюю зараз, що можна не здобувати навіть академічних високих знань в школі. Це в нас дозволяється, ми не надто їх за оцінки, за успішність пресуємо, як то кажуть. Але нам головне виховати дітей саме спраглими до знань, до відкриття собі світу. Саме через книги вони можуть це зробити. Знову ж таки, ми постійно про це говоримо, часто про це говоримо, про те, що на будь-яку тему можна знайти книгу, в тому числі художні книги, вони розширюють твій світогляд, вони дають тобі якесь уявлення іншого життя, проживання разом з героями різних подій, різних ситуацій, в яких можна знайти відповіді і на свої якісь події, які відгукуються або будуть відгукуватись в твоєму дорослому житті.
Ось такі <laughs> міні-лекції я дуже часто дітям проводжу, розповідаю, прошу їх читати, переконую. Я думаю, для тих, хто слідкує за нашим каналом доволі давно, ви бачите, що діти справді цікавляться книжками, ми їх замовляємо і в Україні, і тут, коли є можливість, купуємо в Емаюс, на такій барахолці книжки, нові замовляє чоловік доволі часто на Amazon з доставкою сюди. Переважно те, що в школі задають. У нас складність все ж таки, особливо старших хлопців, з французькою мовою на такому рівні, щоб вільно читати художні книжки французькою вже такого дорослого рівня, скажімо так. Це теж гальмує процес читання, менше вони значно менше читають, ніж хотілося б. Але, як я вже сказала, з дитинства це було в них і зараз в певній мірі є. В мене не вщухає надія, що будемо це змінювати і нікуди це не дінеться. В першу чергу треба повернути собі ось цю жагу до читання і почати знову бути прикладом. Ось так. Це повертаючись до прикладів на своєму власному житті, в своїх принципах. Так, здається, я сказала те, що хотіла проголосити. Це, звичайно, не всі моменти, не всі відповіді. Знову ж таки, побачимо, як наші ось такі принципи виховання вплинуть на подальшу долю наших дітей. Я дуже багато про це зараз думаю, навіть, можна сказати, філософствую. Є в мене побоювання, величезні, насправді, страхи щодо майбутнього наших дітей. Наших дітей, я маю на увазі не тільки народжених нами, але і дітей сучасності, який світ в них попереду, яку планету ми їм залишаємо, що буде на ній відбуватися, до чого всі ці перетворення, які зараз відбуваються, війни, катаклізми, катастрофи, глобальне потепління, всі ці зміни, наскільки вони будуть небезпечними, наскільки вони ускладнюватимуть майбутнє нашим дітям. І що ми можемо зараз зробити для них, наскільки ми можемо полегшити їхній шлях, наскільки можемо, знову ж таки, повертаючись до початку нашого відео, дати їм цей фундамент, щоб вони почувалися більш впевненими. Насправді, це складне завдання, над яким треба працювати. Та все ж, коли у мене виникають найбільші побоювання, я згадую, знову ж таки, книгу Віктора Франкла У пошуках сенсу. Це психолог і вже письменник, який пройшов концтабір, який вивів принципи того, як в складні буремні часи нам вижити, людям зберегти себе. І головний принцип там в тому, що треба сьогодні робити найкраще те, що можеш, і проживати кожен день гідно. Це, власне, те, що допоможе рухатися далі, не втрачати себе. Мені до кінця все одно не вистачає в цьому твердженні, де місце надії, де місце, мабуть, меті нашого життя, тому що без мети жити, як виявляється, доволі складно. Але, знову ж таки, філософи знову зі мною посперечалися, тому що що таке визначення мети, і чи всі люди їх потребують, і чи потрібна нам мета, щоб мати баланс, щоб бути щасливими. В мене відповіді на це питання немає. Я над ним ще думаю, рефлексую, і, можливо, ми зможемо з вами про це поговорити якось окремо. Сьогодні ось такі мої кілька тверджень. Якщо не погоджуєтесь з ними або погоджуєтесь, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Давайте ще разом поговоримо. Не впевнена, що висловилась достатньо ясно і, можливо, не всі аспекти, не всі питання розкрила. Знову ж таки, хочу порадити вам звернутися до книжок, якщо ви зараз знаходитесь в пошуку теж своїх власних відповідей, або вам потрібна підтримка у вихованні дітей, хочете щось для себе теж зрозуміти, то зверніть увагу, будь ласка, на ті книжки, про які я говорила, і заходьте на канал Книжковий, там, де є список книжок, про які я ще розповідала. Думаю, вам може бути цікаво. В будь-якому разі, дякую вам за те, що переглянули це відео, і побачимось обов'язково в наступних. Бережіть себе, не забудьте поставити вподобайку. Якщо не підписалися, підписуйтесь на цей канал і до нових зустрічей. Бувайте!